Доброго дня всім присутнім, шановні депутати і ті, хто беруть участь в засіданні земельної комісії. Засідання засідає перед 44-ю черговою сесією. Ряд питань земельних, які сьогодні потрібно обговорити і прийняти рішення. Олександр Миколайович, голова земельної комісії, будь ласка, вам дозвіл провести земельну комісію.
Так, доброго дня, шановні колеги, головуючий. Порядок денний засідання комісії, земельної комісії. Про затвердження, перше запитання, про затвердження технічної документації та виділення в натурі на місцевості земельної частки паю громадянину Ковеньку Віталію Анатолійовичу. Значить,
Це ставте на голосування.
так, погодити, не погодити та внести, винести, не винести на розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за?
Треба було хоча б членів.
Бо не було інформації.
Ну, скільки членів, скільки комісії, погодьте. Давайте спочатку.
Да.
Можете спочатку почати, що земельна комісія
Складається з
так, порядок ведення, так, порядок ведення.
Отут, отут можете прочитати, я шапку написала вже, хто присутній, відсутній.
Надавали? Так, хто присутній, що комісія є повноважною, більшість маємо.
Так, засідання постійної комісії селищної ради з питань
Да. А це після Богдана Валентиновича. Після
Засідання, добре, давайте.
розпочати засідання
Олександр
Давайте, Богдан
земельної комісії.
Миколайович, я зараз.
Валентинович, ви почніть, а далі,
Да, ви почнете, а він
Да.
щоб потім не це.
продовжить. Присутні, відсутні, і далі донизу порядок денний розглядаємо.
Інформацію дай, давай,
Все, заспокойтесь, видихніть. Ще раз тоді. Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні засідання земельної комісії перед 44-ю черговою сесією. Земельна комісія у більшості є зібрана. Олександр Миколайович, вам можливість для проведення земельної комісії. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги та голова селищної ради. Є присутній голова земельної комісії Мельник Олександр Миколайович, є в комісії Чепур Раїса Федорівна, Авдійчик Валентина Васильівна, Пірог Володимир Йосипович. Відсутній Полюхович Іван Михайлович та Полюхович
Брень Петро Леонідович.
Да, так. Брень Петро Леонідович. От, розпочнемо комісію. Є повно комісія з чотирьох депутатів. Можемо розпочинати проводити комісію земельну. Перше запитання про затвердження технічної документації та виділення внутрі на місцевості земельної частки паю громадянину Ковенку Віталію Анатолійовичу. Прошу депутатів голосувати. Хто за?
Сертифікат?
Так, по сертифікату.
Так.
Три питання по сертифікату.
4 за, проти, утримались. Наступне, друге. Про затвердження технічної документації та виділення внутрі на місцевості земельної частки паю громадянину Ковенку Любові Васильівні, громадянину Валько Марії, громадянці Валько Марії Васильівні. Погодити, не погодити та винести, не винести на розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за?
Це теж по сертифікату.
По сертифікатах. 4 за, проти, утримались. Немає. Третє питання. Про затвердження технічної документації та виділення внутрі на місцевості земельної частки паю громадянці Ковтунович Марії Миколаївні. Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Проти, утримались, немає. Четверте. Про затвердження технічної документації та виділення внутрі на місцевості земельної частки паю громадянину Полюховичу Миколі Васильовичу. Прошу голосувати.
Це на сертифікат.
Сертифікат. 4 за. Проти, утримались. Немає. П'яте. Про передачу у власність громадянам земельних ділянок.
Це земельні ділянки під житловим будинками.
Відповідно до списку, що додається, так?
Так.
Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Проти, утримались, немає. Шосте. Про безплатну передачу у спільну часткову власність громадянину Кречко ВМ і громадянину Кречко СВ земельної ділянки, кадастровий номер такий-то, такий-то.
Це земельна ділянка під житловим будинком, який належить двом громадянам спільної власності.
Прошу голосувати.
4 за. Проти, утрималися.
Віктор Миколайович. Голосуємо.
Про сьоме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Чермоловському Юрію Миколайовичу в оренду на 49 років для розміщення та експлуатації будівель та споруд підприємств.
Це земельна ділянка знаходиться на колишній території Агробуду, на якій розташовано приміщення Симонського Юрія Миколайовича, на якій розташовано приміщення Симонського Юрія Миколайовича, там приміщення ремайстерні.
Прошу голосувати. 4 за. Наступне. Восьме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу Чекуну Юрію Федоровичу, розташованої за адресою вулиця Партизанська, 2, 21 І, селище Зарічненського Вараського району Рівненської області, кадастровий номер такий-то такий.
Це теж аналогічне питання. Сусіднє приміщення, яке належить Чекуну Юрію Федоровичу. Є ділянка земельна, яка продалася в оренду.
Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Дев'яте питання. Про затвердження звіту про експлуатацію, грошову оцінку та продаж на земельних торгах аукціону земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 0,1321 га. Кадастровий номер такий такий.
Так. Це земельна ділянка на території колишнього колгоспу в Муравині, над дорогою за зупинкою, площею 13 соток.
Прошу голосувати. 4 за. Проти, утримався. Десяте. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж на земельних торгах аукціону земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 0,15 га. Кадастровий номер такий-то, такий-то.
Це Крижова за приміщеннями Базилюками, знаєте, так, ну, на території колгоспу Муравині. У нас дві ділянки там на колгоспу.
Прошу голосувати. 4 за. 11. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж на земельних торгах аукціону земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 0,29 га. Кадастровий номер такий-то, такий-то.
Це я перепутав дев'яте питання з 11. По Крижову ми вже говорили, там дві ділянки є. А ще одна ділянка, це була 9 номер Аерофлотська, між заправкою «Колос» та хлібзаводом. Це третє питання.
Там є вільна площа 13 соток.
Є там, є. Прошу голосувати. 4 за. Проти, утримались, немає. 12 питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж на земельних торгах аукціону земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 0,17 га. Кадастровий номер такий-то, такий-то. Прошу, Петрович.
Це земельна ділянка розташована на території Добробута. Ми надавали дозвіл на поділ, ну як на поділ, вона не була створена. На відведення ділянки. Зараз пропонуємо її на аукціон.
Прошу голосувати.
Так, виїжджаємо по правій стороні.
4 за. 13. Про затвердження звіту про експлуатацію грошову оцінку, експертну, прошу вибачення, грошову оцінку та продаж земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 002 298.
Ця земельна ділянка під приміщенням магазину «Хліб до хліба». Клечко Ярослава Станіславівна хоче її викупити.
Прошу голосувати. 4 за.
Земельна ділянка надається в оренду.
Проти, утрималися.
На земельній ділянці розташоване майно, яке належить.
14. Про надання у постійне користування земельної ділянки комунальному закладу будинок культури Зарічненської селищної ради на території села Дібрівськ.
Ця земельна ділянка під будинком культури у селі Дідуськ. Там в рішенні скасовується пункт про передачу постійного користування сільській раді, так як сільської ради вже немає. Та пункт про передачу постійного користування вже самому закладу.
Хай би передали вже по всіх на території всієї селищної ради, а не одному.
Рішення було, усі, хто у нас вже майже всі вони дороблені.
Прошу голосувати. Хто за? 4 за, проти, утрималися. 15. Про надання дозволу на виготовлення технічних документацій із землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності на території Зарічненської селищної ради і громади.
Це проект включно дві земельні ділянки, які розташовані за межами населеного пункту Куховська Воля. Чи є потребність показувати на карті? Це землі сільськогосподарського призначення, пропонуються на поділ та в майбутньому продаж права оренди на аукціон.
Скільки там дали?
Дві земельні ділянки.
Площа.
Площа
Площа.
Рішення
Так,
Це що знизу, да?
Да.
Так. Одна ділянка 3443, інша ділянка 6363.
Прошу, шановні депутати, голосувати. Хто за? 4 за. Проти, утримались, немає. 16. Про надання дозволу на складення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель на території Дібрівського старостинського округу.
Звернулося до нас товариство з обмеженою відповідальністю «Річко», яким клопотанні просять про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації паїв невитребуваних на території Дібрівського старостинського округу. Це мається на увазі, які паї не внесені в кадастр та нема на їх власників, вони хочуть зробити документацію та в майбутньому взяти в оренду.
Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Проти, утримались, немає. Так. 17 питання. Про надання дозволу на складання технічних документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель на території Кохівського старостинського округу.
Там буде 3
Це аналогічне рішення, те саме товариство звернулося ще й на територію Кохівського старостинського округу. Теж по паях.
Прошу голосувати. Хто за? 4 за, проти, утримались, немає. 18. Про відведення земельної ділянки комунальної власності до самозаліснених ділянок.
Ця земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту Морочне. Було комісія виїжджала на обстеження та встановлено, що ділянка дійсно є залісненою. Комісію було пропоновано визнати його рішенням сесії.
Прошу голосувати. 4 за. 19. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності.
гектарів
Земельним відділом було підготовлено рішення, в якому включено три земельні ділянки за межами населеного пункту села Річки. Три площі внесені. Ця площа яка?
20, да.
Зараз. До 20, всі площі до 20 гектарів.
1979,
Наступна.
419, 6, 80.
30 ділянок. Пропонується винести на електронні торги з продаж прав оренди. Землі сільськогосподарського призначення.
Прошу голосувати. Хто за? Василь. 4 за, проти, утримались, немає. 20. Про проведення земельних ділянок на
Повернення.
про повернення земельних ділянок на користь держави в особі Рівненської обласної військової державної адміністрації.
Це рішення було підготовлено на виконання рішення господарського суду міста Рівне, в якому було вказано повернути земельні ділянки, які були раніше надані з державної комунальної власності. Ділянки передається дві.
А яка площа?
Перша площа 170 гектарів, майже 171, друга площа 40 гектарів. Перша ділянка за селом Комори 40 гектарів. Перша ділянка за селом Комори, друга біля села Ждань.
Першу 40 лісова.
Так, 40 гектарів біля Ждань.
Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Проти, утримались, немає. 21. Про припинення дії рішення сесії Зарічненської селищної ради.
Це рішення про припинення.
Рішення про припинення.
Про скасування.
Так, про скасування. Так, було підготовлено рішення у зв'язку з тим, що рішення було не виконане, час уже його там не актуально, то пропонується їх скасувати. Це було надання дозволу на проведення технічної документації по інвентаризації за межами села Кукуцька Воля, надавали ми для товариства з обмеженою відповідальністю «Украгроплюс». Вони не розпочали роботи, було запропоновано це рішення скасувати. Друге рішення було текст.
А вони в нас працюють на території.
Ні. Вони не почали роботи, рішення не виконали. Так, друге питання, другий пункт був про скасування Кулакової Оксані Андріївні. Про надання в оренду, так само договір був не укладений, пропонується це рішення скасувати.
Прошу голосувати.
А нашу включили фірму і Кулакова в одне рішення. Можна було в окреме рішення включити.
Дивіться, ми у зв'язку з тим, щоб не було великої кількості рішень на сесії, щоб більш об'єднувати,
У нас великий стіл.
Вони однотипні рішення.
Я рахую, що неправильно.
Добре, тільки
Індивідуальну особу із фізичною особою.
немає різниці, суть рішення однакове.
Я рахую, що неправильно.
Ну, давайте внесемо пропозицію. Розділити це рішення на дві частини.
Давайте проголосуємо. Прошу голосувати.
Пропозиція.
пропозиція, так, два рішення. Пропозиція земельної комісії, два рішення, їх розділити, винести на розгляд сесії, але двома різними рішеннями.
4 за.
Так.
За дану пропозицію. Добре.
Василівна, за.
Прийнято.
4 за. Прийнято рішення.
Так, всі питання.
Всі питання.
Всі питання розглянуті. Рекомендовані винести на чергову сесію. Дякуємо за участь і за роботу
Ще в мене одне питання, можливо розглянути. У нас є питання про надання дозволу на поділ земельних ділянок.
Досить.
Дивіться, почекайте. У нас пропонується у парку в нашому Зарічненському зробити алею для...
для захисників.
У нас земельна ділянка йде як парк.
Але я слава.
Щоб на тій території відокремити алею, потрібно робити поділ ділянки.
Навіть якщо якийсь проект проектувати його, треба, щоб окремо була земельна ділянка і прив'язка.
Окрема ділянка.
Ну, давайте виділимо цю землю.
Так,
Розділимо. Земельні
Порода.
розділимо.
ділянки є, поділити від парку.
Вона є, розділимо. Підтримує? Добре. Не сильно.
Давай.
Давайте.
Вже
Дякую.
Ну, щоб не була вся ділянка за парк, відокремити алею.
Дякую за підтримку. Тоді готуйте рішення теж на сесію. Дякую.
Дякую. Дякую, колегам, дякую.
Тоді на 18 число плануємо чергову сесію. Це у нас крайня буде річна сесія. Дякую всім за роботу.